Ще буде один невеличкий доклад, да, стосовно Confidential Computing, Confidential A I. Ну, всі ви знаєте, що самі моделі, датасети, дані мають неабияку цінність. Тому що, да, і до того ж, дані, які обробляються чи на яких модель навчається, вони можуть бути достатньо конфіденційними, підвергатися будь-яким регуляціям, які забороняють винос цих даних, наприклад, за периметр організації чи, чи щось подібне. З іншої сторони, платформи для штучного інтелекту – це спеціалізовані, недешеві платформи, і в багатьох випадках недоречно, недоцільно будувати їх on-premise, тому що є дуже приваблива хмарна альтернатива. Тобто є деяке протиріччя між необхідністю збереження конфіденційності, цілісності даних і відповідності регуляторним вимогам з одного боку і економічною ефективністю з іншого боку. Чи можна це протиріччя якось розрішити? Да? Е, Є метод один такий компромісний, який використовується і зараз, і навіть нашими клієнтами використовується. Це так звана Managed Private Cloud, яка встановлюється на території клієнта. Є така опція. При цьому формально дані не перетинають кордон, периметр організації, але в домен довіри починає входити провайдер. Це теж не є великою проблемою, тому що в даному випадку можна реалізувати концепцію Security by Observability, тобто всі дії провайдера логуються, і він не має доступу до цих логів. Провайдер має адміністративні права, він, він може все, але він, він не може скрити, що він це зробив. Да? Це от така концепція Security by Observability. Але виникає питання, чи якоїсь технології, яка би технічно не дозволила отримати доступ до даних, навіть якщо вони розміщені на платформі, яка повністю, в тому числі і фізично, контролюється третьою стороною. І ось про таку технологію я вам зараз коротко розкажу. Перш за все, давайте подивимось, як виглядає типовий домен довіри користувача хмарних сервісів класу інфраструктура як сервіс. Ви бачите, що майже весь технологічний стек повинен входити в домен довіри. Cloud-ний провайдер контролює значну частину цього стеку. Він має адміністративні права і фізичний доступ к storage системам, серверним системам, гіпервізору. Тобто значну частину він контролює, і тому cloud-провайдер теж повинен входити в цей домен довіри.
Чи можна якось почистити цей домен, мінімізувати е, кількість суб'єктів та об'єктів, яким е, хмарний користувач повинен е, довіряти? Так, це можливо. І базова технологія – це криптографія. Криптографія – це є дуже надійний засіб захисту даних, не менш надійний, ніж навіть фізична ізоляція, а може навіть і більш надійний з урахуванням того, що е, існують побочні канали витоку на фізичних системах. Е, в якому віді криптографія може бути використана для зменшення об'єму домену довіри? Ну, по-перше, дані в процесі свого життєвого циклу знаходяться в різних станах. Да? Коли ми просто зберігаємо, зберігаємо дані, це data at rest. Це дані на диску жорсткому, десь ще. Да? Якщо ми е, використаємо технологію захисту, е, криптографічного захисту data at rest, ми можемо з домену довіри убрати storage. Все, на storage, на його дисках є тільки зашифровані дані. Якщо його украдуть, чи демонтують, чи там reverse engineering, це нічого не дасть. Друга фаза в житті даних – це data in transit, коли дані передаються по мережі. Якщо ми реалізуємо технологію криптографічного захисту, ми можемо, можемо внутрішні е, мережі хмари вивести з домену довіри. І третя фаза, найбільш цікава і найбільш складна, це data in use, коли дані саме обробляються. Якщо можливо було реалізувати криптографічний захист data in use, як би дивно це не звучало, да, тому як можна обробляти закриптовані дані, да, то з домену довіри можна обрати і гіпервізор, можна обрати серверні системи. І ви бачите, що в домені довіри cloud провайдер більше нічого не контролює. І він теж йде до untrusted домену. І фактично в trusted домені залишаються лише вендори процесорних чіпів та вендори операційної системи. Технології Data at Rest, Data in Transit широко використовуються, вони робастні такі, ви їх саме використовуєте. Data in Rest, це, наприклад, там Windows BitLocker чи, чи якісь аналоги штатні в Linux операційних системах, коли дані з, з, за межі операційної системи виходять вже, вже закриптованими. Data in Transit – це цілий спектр T L S протоколів, Transport Layer Security, S S L, там все таке, V P N широко використовується, все це є. А от з Data in Use тут складніше. Персонально мені відомо тільки дві, дві підходи на даний час, які можна застосувати в цьому випадку. Перший підхід зветься гомоморфна криптографія. Це таке спеціальне криптографічне перетворення, яке дозволяє обробляти дані, не розшифровуючи їх. Звучить дуже дивно, але математика говорить, що це можливо.
Але у цього є своя ціна. Кількість операцій, які потрібно провести над зашифрованими даними для їх оброблення, десь на три-шість порядків більше, ніж над незашифрованими. Тобто ваша система починає працювати від тисячі до мільйона разів повільніше, що робить цю технологію дуже нишевою, дуже нишевою. От. Але це вважається золотим стандартом у сфері захисту data in use, тому що в корні довіри стоїть математика, ніяких гуманоїдів, тільки математика. Нікому не повинно, не треба довіряти, тільки математиці. Але метод не дуже практичний, дуже нишевий. Другий підхід, дещо компромісний, але теж заслуговує право на життя, це попитатися локалізувати відкриті дані тільки в точці обробки. В ідеалі на комп'ютерному чіпі, на процесорному чіпі. Тому що достати дані з чіпа, якщо вони не покидають його межі в незашифрованому виді, це доволі складна і технологічна, і фінансово затратна задача, яка може зробити цю операцію безсмисленною. Ось, іменно по цьому шляху пішов C три Consortium, це Confidential Compute Consortium, вот, який розроб... це альянс провідних вендорів софтових і хардверних, який розробляє підходи до Confidential Computing саме от в цьому напрямку. І пару років тому вже з'явились практичні реалізації цієї технології, і одна з них Intel Trusted Domain Execution, технологія захисту даних в стадії in-use. Як це працює? Дуже спрощено. Перший елемент Intel T D X модуль. Це мікрогіпервізор, який працює в захищеному, в максимально привілейованому режимі процесора, який зветься Security Arbitration Mode. Це новий режим, який було додано. Він має ще більше привілегій, ніж режим, в якому працює звичайний гіпервізор, і тому, і тому T D X-модуль може контролювати дії, поведінку е, звичайного гіпервізора, в тому числі і доступ до е, його до пам'яті. Е, саме T D X-модуль створює такі е, анклави апаратні, в яких можна запускати Confidential V M, захищені віртуальні машини. Тільки е, мікрогіпервізора, звучить <laughs> для мене як міні-супермаркет, да? Мікрогіпервізора недостатньо. Тому що якщо дані будуть зберігатися в пам'яті, до них можна отримати доступ не мимо процесора. D M A, да, Direct Memory Access, чи навіть Brute Force, коли бас-аналізатор ставиться просто фізично на шину пам'яті і зчитується. Тому дані в пам'яті теж повинні бути захищені. Для цього використовується ще одна апаратна добавка, яка з'явилась в процесорах Intel, це Total Memory Encryption Multiple, Multiple Key.
В даному случаї це апаратне шифрування, яке виконується контролером пам'яті, безпосередньо встроєним в процесор. Тобто незашифровані дані ніколи не виходять за межі процесорного чіпу. І третій елемент дуже важливий. Ви ж пам'ятаєте, що ми провайдеру більше не довіряємо, і в нас повинен бути метод, за допомогою якого ми можемо впевнитись перед передачею чутливих даних, що нам провайдер предоставив саме захищений анклав, да, Trusted Domain, а не його імітацію. І такий метод є. Називається він Remote Attestation. Це протокол, який дозволяє от саме вирішити цю задачу. І в домені довіри е- провайдер не з'являється, в домені довіри залишаються тільки вендори комп'ютерних чіпів. Для того, щоб Confidential A I перетворився, Confidential Computing перетворився в Confidential A I, нам потрібен ще тензорний акселератор або G P U. Компанія NVIDIA додала, починаючи з архітектури Hopper, цю функціональність в свої акселератори. І зараз G P U та C P U можуть взаємно атестувати один одного і встановити зашифрований канал комунікації, комунікації через шину P C I, таким чином розширивши Trusted Domain на шину P C I та на графічний адаптер. І на такі от штуки можна запускати задачі A I, M L, і гарантовано технічно, що провайдер не може отримати до них доступу. А, які use cases? Ну, головний use case я вже сказав, це запуск конфіденційних, передача конфіденційних даних до хмари без ризиків, пов'язаних з їх витоком, в тому числі і зі сторони, з боку провайдера. Обратна ситуація, коли вендор якоїсь проприєтарної моделі, да, надає її від iaas, це безпечно. Але е, його потенційний риночний сегмент може бути розширено, якщо він надасть можливість запускати ці моделі локально, тому що знову регуляції. Але тут вже виникають інші ризики, вже в сторону вендора цієї моделі, тому що ця модель може бути вкрадена. Ось. Таким чином, технологія Confidential A I, да, дозволяє локальний запуск проприєтарних комерційних моделей без ризику доступу неавторизованого до них як зі сторони клієнта, так і зі сторони третіх осіб. Ну і третій use case – це Federated Learning, це ситуація, коли декілька організацій, у них є датасети якісь, ну, наприклад, медичні організації, да, датасети, які конфіденційні, вони не мають права чи не хочуть ними ділитися. В той же час, якщо б модель навчити на всіх цих датасетах, вона буде значно кращою. Так от, Federated Learning дозволяє зробити це без обміну датасетами, і від такої колаборації виграють всі ці організації, не без ризиків витоку їхніх конфіденціальних даних. Е, Є також ціна у Confidential Computing, ніщо не буває безкоштовним, але вона тут е, значно менша, ніж в випадку гомоморфної криптографії. Повинна бути підтримка зі сторони процесору. Е, Процесори Intel Generation п'ять е, і е, старші вже підтримують. Е, Вони з'явились там роки, роки полтора тому. Вот. П- Повинна підтримка бути зі сторони гіпервізору, повинна підтримка бути зі сторони гостьової операційної системи. На щастя, майже все це вже є або ось-ось з'явиться. Є деякі е, обмеження е, з точки боку віртуалізації. Наприклад, зараз не працює Live Migration чи vMotion. Ось, але цей недолік буде виправлено в наступній версії T D X один п'ять по roadmap, це до кінця цього року. А, тільки конфі... щоб, е, для того, щоб реалізувати повноцінний Confidential Computing, а, тільки Intel T D X недостатньо, повинні використовуватися одночасно супутні технології, які забезпечують, забезпечують захист даних е, Data at Rest, Data in Transit. Ну і деякі є overhead з точки зору продуктивності, але він дуже-дуже дуже незначний та е, прийнятний. Що б я хотів, щоб ви винесли, да? Що вже зараз є і доступна до комерційного використання технологія, яка дозволяє безпечно розміщувати конфіденційні дані на платформах, які, які контролюються третіми сторонами, без ризиків доступу до них зі сторони будь-кого або їх витоку. Дякую.
Так, <clears throat> дуже дякую за доповідь. Скажіть, будь ласка, у нас є е, час для маленького запитання. Ось я бачу.
Так, дякую. <clears throat> Підкажіть, будь ласка, тобто є Trusted Domain, а він контролюється cloud-провайдером, але для in-transit та at rest шифрування нам потрібно зберігати десь ключі цих шифрувань. А якщо ми виключаємо Trusted Domain, тобто, наприклад, впроваджуємо in-transit та at rest шифрування, то де саме зберігати в такому вигляді ключі? Ну, наприклад, в тому ж самому Kubernetes кластері, котрий поставляється, або іншому.
Я, я зрозумів. Е, В даному випадку ключі зазвичай зберігаються на K M S сервері. Є такий протокол K M I P, Key Management Interchange Protocol, щось таке. От. Є різні реалізації K M S серверів, в тому числі і в, у вигляді SaaS сервісів. І от, до речі, в цих реалізаціях використовується технологія Intel T D X, тому що у клієнта виникає питання: так, добре, ви мої ключі зберігаєте, але ж ви ж можете їх вкрасти. І вони для цього роблять отакі trusted домени на е, базі цієї технології, так що навіть володілець SaaS сервісу K M S не може отримати доступ до ваших ключів.
Давайте подякуємо Геннадію Карпову оплесками.